Видурили у пенсіонерки майже 400 тисяч гривень. Невідомі подзвонили жінці та почали звинувачувати її у колабораційній діяльності. Відтак перелякана мешканка Івано-Франківська віддала зловмисникам свої заощадження. Детальніше про поширену аферу далі.
76-річна жінка розповідає, на її номер зателефонував невідомий, представився правоохоронцем та сказав, що та буцімто фігурує у кримінальному провадженні.
Вас подозрівають в кримінальному провадженні.
Як мене?
Він так трохи суржиком говорив. Ви як до такого докотилися? Потім сказав, ну у вас є грошові збереження.
Шахрай вигадав історію, мовляв, жінка купила заборонені ліки, які виготовляються у Російській Федерації, а відтак є колаборанткою.
Як він почав до мене кричати, обізвав мене колаборанткою, що ці гроші, що я заплатила за ліки, що це все пішло на Росію, на війну проти нас. Мене чогось вибило з колії, що я зразу повірила. Ви розумієте, тому що вони прислали мені на телефон, прислали визов, що вони мене визивають на допит.
Чоловік зажадав грошей для нібито закриття кримінальної справи.
Він сказав взяти непрозрачний кульок, завернути їх і оббити скотчем. Він сказав, що тут організують, прийде агент спеціальний, який забере ці кошти.
Таким чином, жінка втратила 3600 євро, 3700 доларів та 60 тисяч гривень. Після цього зв'язок з шахраєм обірвався. І тоді пенсіонерка все ж таки усвідомила, що її ошукали та потрібно звернутися за допомогою до поліції.
Правоохоронці зазначають, нині в області фіксується зростання випадків шахрайства.
Наголошуємо, правоохоронні органи України діють виключно в межах чинного законодавства та не вимагають від громадян передавати грошові кошти або виконувати будь-які сумнівні дії.
Поліціянти додають, якщо ви отримали підозрілі повідомлення із невідомих номерів, одразу припиняйте таке спілкування та телефонуйте на лінію 102.